Полякам насаджується спочатку якась польська інформація, яка їм подобається, що їм класно, що їм до душі. І серед цієї інформації, це так КГБ російське працює, вони беруть там 40% правди і 60% неправди. Ну або ну, відсоток може бути різний, але вони всюди домішують до правди, яку хоче почути людина, чуть-чуть неправди. Наприклад, там щось полякам кажуть, о, там поляки молодці, з українцями завжди дружили, але от якби ж не той Бандера, що він оце різню цю зробив. От таким ключом це працює. І щоб ви розуміли, кількість акаунтів, які постворювали русські в Польщі для Польщі, більше, ніж самих поляків, які створюють новини для поляків от в соцмережах, там TikTok, Instagram, Facebook, YouTube, серед цих мереж для поляків. А вона ще створює нереальну кількість оцих акаунтів, які впливають і на Польщу своя пропаганда, і на Італію. А з української сторони такої нема. Україна не займається тим, щоб постворювати такі акаунти і на польська інформація для поляків розказувати реально, як вона є. Не то, що пропаганду насаджувати, а просто розказати реально, як вона є, як ми відносимося до поляків, які насправді тісні зв'язки між українцями і поляками, українцями і італійцями, українцями і німцями, яке у нас реальне відношення один до одного. І отак ідеш по вулиці і дивишся на тебе то німець, то поляк, то італієць. Як чує твою мову українську, що ти українець, як то фу, ти сразу себе таким відчуваєш облитим грязю, як будто би це не якийсь там Міндіч чи хтось іще бабки взяв і в Ізраїль їхав, як будто би ти частина цього вообще, і на тобі отут на лбу прям написано.